Вітаю всіх людей здорового глузду. І, на мою думку, Друга світова війна взагалі і не закінчувалася. Вона просто перетворювалася в якийсь холодний світ, боротьбу між лагерами. Але насправді війна продовжується. І зараз вона сильно загострилася якраз на нашій українській землі. І треба розуміти, що, напевне, велика помилка була Сполучених Штатів Америки, що вони цю комуністичну гідру сталінську тоді не дотиснули. А, напевне, була така можливість. Як ви бачите, наслідок зараз і комуністична партія в Китаї. І на даний момент світ перелаштовується, він міняється. І сили зараз міняються, створюються нові блоки. І на даний момент ми що маємо? Якби біполярний світ Китай, Америка, і плюс там 19 країн, які найбільш потужніше додаються. Питання тільки, де тут Україна? І якраз Україна, по-моєму, і українці завоювали на даний момент прямо отримати дивіденди від того, що стільки жертв і стільки страдань українців. Але що зробити, щоб ми були хоча б в двадцятці сильних країн світу? Це можна зробити за короткий час. І, наприклад, я дивлюсь там в Ютубі, Юрій Романенко пробує збирати українську еліту, обговорюють всі деталі, як там, що можна збудувати, як будувати і так далі. Основним напрямком, якщо ви вже збираєтесь створити якусь еліту, має бути ідеологія. І ідеологія успіху, вона одна, нема варіантів. Ви мусите зробити на тій території України найкращі умови для бізнесу. Бізнес можливо підніматися в одному випадку, коли ви маєте мінімальне оподаткування, і воно є прозоре, зрозуміло, наприклад, 5% з продаж. І в такому випадку нам не потрібна податкова система. Нам треба викинути з країни оті податково-прокурорську суддєву мафію, яка, в принципі, ніколи не дасть Україні зрухнутися з місця. Для того треба досить рішучих людей, щоб можна було таке виконати. І перше, що треба зробити, це, звичайно, викинути всі податки, залишити 5% з продаж.
Тобто перейти в прозору систему відносин українець і Україна. І таким чином буде все зрозуміло. Всі відношення між українцем і Україною закінчуються на купив якийсь продукт, заплатив 5% і все, воно автоматично попадає в загальну касу і, відповідно, зразу використовуються такі ресурси. От що головне. А ця система призведе до цього, що багато чиновників взагалі не потрібні будуть. Тобто їх практично треба скоротити в 10 разів. І тільки в 10 разів зменшена ота бюрократична машина дасть можливість дихати підприємцю. Не можна взагалі рухати малий, середній бізнес. Держава має бути маленькою, а українець і бізнесмен, ентерпренер має бути великий і потужний. І, напевне, має бути, щоб була така дія противаг, маленька держава і велика асоціація підприємців, яка не дасть можливість бюрократизуватись цій системі. От в чому я бачу вихід з ситуації. Тому для того ви можете збирати еліти. Моє прохання, ви все ж таки старайтесь ідеологічно діяти, а ідеологія має бути одна. Я українець великий і сильний, і моя невелика держава, яка дає можливість рости бізнесу, і бізнес диктує всі умови розвитку країни. Бо всі говорять слово економіка, і за тим потім як закривається штора, далі нікуди розмова не йде. Економіка сильна тільки в одному випадку, коли є маленька держава і сильний великий потенціал для бізнесу. І це відкриє ворота не тільки зовнішньому, але й внутрішньому ринку. Тому що люди будуть знати, що в них немає ні перевірок, ніяких проблем з державою, прозоре оподаткування. Ми практично зможемо як ракета піднятися наверх до цих країн, я кажу, як мінімум двадцятки країн світу. Ну, на даний момент 19, бо я думаю, що країни Раша скоро не стане. І Путін здохне, а Україна буде процвітати. І Україна має можливість зараз стартанути дуже сильно. Но треба справитися з внутрішнім ворогом, тому що внутрішній ворог не дасть вам дихати, не дасть вам рухатись. Так що я пропоную думати ідеологічно, ідеологічно в плані лібертаріанства і приєднуйтесь до нашого ідеологічного напряму. І таким чином ми отримаємо перемогу. Успіхів!